Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами пишемо математичний диктант. Щоб написати математичний диктант, нам знадобиться звичайний учнівський робочий зошит в клітинку, ручка. Ну і, звісно, ми нікуди не можемо без гарного настрою, відповідальності та уважності. Ну і, звісно, пам'ятаємо про свої знання. Відкриваємо зошит. Пам'ятаємо, що від попередньої роботи пропускаємо 4 клітиночки вниз та пишемо число класна робота, математичний диктант. Ставте відео на паузу, записуйте. 19 жовтня, класна робота, математичний диктант. Скорочено. Отже, як ми писатимемо математичний диктант? Як зазвичай, я диктуватиму твердження двічі. Ви уважно слухаєте, робите висновки, обчислюєте, думаєте, що потрібно написати, пишете, продовжуєте слухати. Завдань буде 8, тому можна відразу поставити 8 цифр порядкових номерів. І так, отже, увага! Перше завдання. Зменшуване 11, від'ємник 5. Знайдіть різницю. Зменшуване 11, від'ємник 5, знайдіть різницю. Тобто обчисліть та запишіть лише відповідь. Друге. До різниці чисел 11 та 3 додайте число 5. До різниці чисел 11 та 3 додайте число 5. Знову ви записуєте лише відповідь. Третє. До різниці чисел 11 та 5 додайте число 3. Відповідь запишіть. До різниці чисел 11 та 5 додайте число 3. Четверте. Зменшуване 11. Від'ємник – це сума чисел 5 та 3. Знайдіть різницю. Зменшуване 11. Від'ємник – це сума чисел 5 та 3. Знайдіть різницю. Подумайте, як треба зробити так, щоб сума чисел стала першою дією.
П'яте. П'яте завдання вам потрібно доповнити словами. Закінчіть речення. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного. Допишіть, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного. У відповіді у вас має бути записано два слова. Наступне завдання. Шосте. Зменшуване 11, різниця 3. Знайдіть від'ємник. Зменшуване 11, різниця 3. Знайдіть від'ємник. Наступне, сьоме. Закінчіть речення. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці. Закінчіть речення. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці. Допишіть, що потрібно зробити. І останнє завдання, восьме. Від'ємник 7, різниця 4. Знайдіть зменшуване. Від'ємник 7, різниця 4. Знайдіть зменшуване. Отже, перевіримо всю роботу. Записавши відповіді на 8 запитань, ви мали отримати такі результати. В першому завданні 6, в другому 13, третє 9, четверте 3, п'яте. Відняти різницю, шосте 8, сьоме. Додати від'ємник, восьме число 11. Якщо ви впорались і у вас відповіді збігаються з моїми, ви розумнички та розумниці. Вітаю вас! На цьому ми завершуємо наш урок, і я вам кажу до зустрічі, вдалого дня, на все добре, до побачення!